З вами команда КВН «Медсестра Тамара». Стартуєм!
Ну що ж, у нас відразу перша мініатюра «Найрозумніший зомбі».
Поступив.
Ми всі наслухались про об'єднання UzhNU із ЗАГДУ. Але уявіть собі, Федір Ващук оглядає свій новий кабінет в UzhNU.
О. О. Боже. О. А веш, ё-моё!
Итак, представьте себе, если бы назначение нового ректора проходило в стиле вручения Оскара. Речь с Маланки.
Це так несподівано, це так для мене несподівано. Хочу подякувати всім, хто мені допомагав. Віктору Івановичу, Івану Івановичу, Андрію Івановичу, всім балогам. Дякую, дякую!
Я извиняюся, стоматологія в залі. Встали і вийшли. Та я пошутив.
Міша, так не можна, ти ж не в Мукачеві. Але у нас закохана пара в Мукачеві.
Опа, опа, сюда, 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 сюда!
Малышка, держи телефон, щоб не розбив. Так, держи, держи, щоб не гроші не випали. Держи цепочку, щоб не порвав. Ну що?
Телефон є, з камеру позвонити, часи там, що, що.
Все в неї.
Ха, спасибо.
А тепер випадок, який трапляється з кожним ботаном.
А тепер згадаємо улюблених бабусь у під'їздах.
Здрасте, проститутка.
Алкоголичка. Какая хорошая девочка-то.
Матріан.
Чего? Ти не ти, коли голодна. На снікерс.
На що? Краще?
Краще то. Так а ти ця дрянь пошла?
Звичайна ситуація в клубі «Вайпер».
Ти йди сюди!
Успокойтесь!
Ти, ти, йди сюди, я тебе щас порву, йди сюди.
Успокойтесь, пожалуйста!
А ти хто? Ти хто такий?
Я ваш сын, мама!
Наближаються часи відпочинків та різних пікніків на природі. Отже, вагітна жінка на відпочинку.
Рената, ти що, рожаєш?
Ні, вогонь роздуваю.
Фу.
Більшість із нас бачили фільми про Гаррі Поттера. Уявіть собі, Василіск на виставці змій.
Я цей конкурс так ніяк не виграю.
Ну що ж, випадок у відділку міліції.
Чи ж він мені такий, коротше, каже, ти ж борзів? А йому такий, не! І мені більше в садику нико нич не казав, коротше.
Добрий день, можна вас заколядувати?
Що прикалуйся, які колядувати, господи, ужас.
Ай, а так?
Ну, колядуй.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся! І чую, чую, на путі горіхи чую. Да, да, да. Так, ти мадам? Все, все, святки, святки, Христос родився.
А, і вам теж. Ось всі гаїшники вообще на праздники оборзіли, ужас.
Типова проблема всіх дівчат – зайва вага. Ну що ж, дуже повна дівчина стає на ваги.
Кохано, що трапилось? Ух ти ж йо.
А в Радянському Союзі з допитів верталися, як ми з екзамену. Ну що, як?
Здав.
Скільки?
П'ять років.
Чого?
У мене, у мене що питали, що питали?
Та тобі що? Тобі автомат.
Наташ, у мене тут, ну, серйозне оголошення, можна?
То, що я не дівчинка? Уже було.
Це і так вже всі знають, але можна?
Ну, давай.
М, увага, будь ласка. Е, Всі, хто поступили на стомат в цьому році. Бог вам суддя.
А у нас випадок в дуже-дуже темному провулку.
Ципа, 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 ципа.
Ну що ж, друзі, ми знаємо, що продовження сьогоднішнього вечора буде в клубі «Максимус». І я впевнена, що в кожного хлопця є такий вірняк стопудовий варіант.
Чуєш?
На, на, на.
Чекай, чекай, чекай. А, мені учора було вісімнадцять.
Ха-ха, чекай, стой, стой.
Ну, м, добре, що ти вернувся. Слухай. Чи, Боже, я щось таке п'яна, господичку.
Ні, ти що?
Чуєш? Чекай. Чи одвезеш мене домів, бо в мене щось вдома нікого не є там вроді би.
Та стопудово.
І так, хазяїн вигулює свою собаку.
Артек. Кутюшко. Артек, Артек, сидеть. Молодець, Артек. Артек, лежать. Ти твій собака. Артек, кувирок, кувирок. Молодець. Артек, сальто, та шучу, шучу. Артек, успокойся. Артек, о, палка, палка, апорт. Артек, апорт. Ну,
Люди, одумайтесь, даже собаки против апортов.
А тепер уявіть собі, що було б, якби в ординатор ставили телевізор три Д.
Ні, ну Хас вообще красавчик. Бомба просто.
У нас проблема, проблема, там баба вмирає, тиск по триста.
Сядь, успокойся, хоч раз в житті повзер, як М Р Т робить, ну.
Що тут таке?
А ми, ми учимося, як робить прилад М Р Т, та бот.
М Р Т.
Да.
М Р Т?
Тема.
Повертаємося до теми гопніків. Ситуація на районі.
О! Будь ласка, на, на всі гроші забери, на, на, на всі гроші, на телефон, будь ласка, лише не трогай мене, на телефон. Можна я пройду, будь ласка, все, можна?
Іди давай. Господи, от придурок.
Ну що ж, а зараз сцена, яка не увійшла до фільму «Брат два».
Большие города, пустые поезда, ни берега, ни дна. Все начинать сначала. Холодная война.
Всі ми десь вчимось або, по крайній мірі, вчились. Тож уявіть собі, хлопець на екзамені.
Так, Ваня, встав і вийшов з аудиторії.
Чому?
Ти списуєш?
Та я не списую.
Як не списуєш, коли я бачу, що списуєш?
Опять спалила.
Мало хто знає, але в обласній лікарні є власний привид. Дивимось.
Аналізи.
Справка.
Е, справка, справка.
Всі ми любимо розважатися. І так уявіть собі, голуб на карнавалі в Ріо-де-Жанейро.
Команда КВН «Медсестра Тамара». Ми за здоровий КВН.